Ігронавти продовжують розповідати тобі, звідки взялися та як використовувати найпопулярніші ігрові меми. Мем випуску The Cake is a Lie. Походження. Цей мем має корені у культовому пазлі Portal. Його автор – штучний інтелект та по сумісництву головна лиходійка Гледос. Щоб мотивувати тебе до вирішення загадок, які є частиною експерименту, Гледос обіцяє почастувати тебе тортиком. Ковтаючи слину, ти долаєш тест за тестом. Утім, десерту не бачиш, як власних вух. І згодом помічаєш напис на стінах «The Cake is a Lie», тобто торт – це брехня, і розумієш, ти просто піддослідний кролик, а солодощі не в наступній кімнаті, а десь далеко на кондитерській фабриці. Застосування. Мотивація – важлива штука. Щоб люди виконували завдання, їх треба зваблювати ніштяками.
Гей, чоловіче, встигнеш розгребти цю купу до четверга, отримаєш премію.
Але такі обіцянки нерідко виявляються цяцянками.
Торт – це брехня, дядю. Не будь дурним, він не дає премій.
Тож мем юзають, коли хочуть відкрити тобі очі. Ти, чуваче, ішачиш за примарну винагороду. На роботі чи у грі. Байдуже. Поширення. Після релізу Portal фани та ігротворці перетворили історію з тортиком на справжню філософію. Ігронавти мутять собі татухи на знак протесту проти системи, яка обманює людей. А у рольовій грі Dragon Age персонажа Стена надурили і залишили без десерту на бенкеті.
Cake is a lie.
Натомість були і такі, хто забажав довести. Не всі у світі брешуть, а тістечко таки існує. У World of Warcraft можна приготувати його і отримати за це досягнення торт – це правда. Реальність страви доводять і в мульті «Псих».
Ти космічний рейнджер. Піду принесу тобі торт.
Пс, все, що він сказав, брехня.
Навіть про торт?
Ні, торт справжній і дуже смачний.
А американському кантрі-виконавцю Джоелю Мелтону начхати на філософію. Він просто склав про мем пісню.
The cake is a lie.
Тепер ти знаєш про цей солодкий мем усе. Утім, нікуди не йди. Якщо пересидиш рекламу, отримаєш смачненький тортик від ігронавтів. Далі у програмі аркадні автомати і портативки вже опинилися на кладовищі ігрових платформ. На черзі консолі.
Ми вважаємо, що це покоління приставок стане останнім.
Дізнайся у фокусі, чи стануть Xbox One та PS4 останнім поколінням приставок.
З головної ігроподії країни секретні матеріали про нову гру від творців Шерлока.
А этот детектив уже будет более мистического характера. Мы оставляем некоторые вопросы открытые, скажем, на суждение игрока.
Які новинки розробники представили киянам? Дізнайся в ексклюзивному репортажі з виставки V-Game.